Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вдячні, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру.
Вітаємо.
Дякую, вітаю, вітаю.
Про що ці войовничі, так би мовити, заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і верховного головнокомандувача, от про ці підводні човни, про це все саме зараз чому?
Багато це, що ми чули сьогодні, це було згадки президента про раніше його промови. То це, що він згадав щодо підводних, це, як всі розуміють, було після його анонс з 1 серпня, здається, що він би висилав близько до Росії. Але багато що він оголосив до генералів, які зібрані понад 800 в однім місці перший раз в історії Америки, було просто політична риторика щодо Джо Байдена, щодо внутрішньої політики Америки, дещо згадав про Путіна, що він мав розмови з ним і що чому Путін не завершив його війну раніше. Але тут нічого не було такого нового, просто багато повторення, все, що ми вже чули, не тільки цього року, але ще й перед тим, що він став президентом.
Угу. Нічого нового, і риторика не змінилась, і ці войовничі нотки – це суто всередині країни потрібно.
Ну, давайте тоді про інші можливі зміни. Спеціальний посланець президента США на Близькому Сході Стів Віткофф, імовірно, піде у відставку наприкінці року. Про це пише видання Times of Israel. За словами джерела видання, сам Віткофф уже готується до завершення своєї місії до кінця року, особливо зважаючи на можливий прогрес у врегулюванні конфлікту. Якщо угода щодо Гази буде укладена, він готовий завершити свою місію з почесним ухваленням відставки. Ось таке повідомлення. Пане Андрію, отже, це добра новина для України чи ні? Тому що ж Стів Віткофф є і спеціальним посланцем по Росії, якщо я правильно розумію, він поєднував ці дві посади. Розкажіть, будь ласка, як далі може розвиватися його кар'єра і що це для нас?
Ну, ми знаємо, що Стів Віткофф був перше включений у різні справи переговорів дипломатичні, в яким він не є експертом, але багато він починав зі самого початку у Газі.
Так.
Це коли він мав якесь домовлення за припинення обстрілу, але це дуже швидко пропало. Тоді перемістили його з Іраном, щоб він говорив, а тоді бомбували Іран. То це все пропало. А тоді післали його до Росії, де так само чомусь не вийшло це, що він пропонував, що буде якийсь зустріч з Зеленським разом з нашим ворогом І при кінці він аж повернувся до Близького Сходу, де, я думаю, він просто хоче якусь перемогу показати, що йому варто було таку зупинку в канікулах мати цілий рік, щоб працювати на федерального уряду. І як він може завершити з якоюсь угодою, тоді він може показатися, що це було на добро не тільки для країни, але йому так само. Поза тим, я знаю, що коли пан Єрмак відвідав Нью-Йорк і мав розмову з Вітковом, що ще було особисте обіцяння Віткова, що він буде відвідати Україну цього року, то ми ще побачимо, чи це відбудеться перед тим, що він піде на відставку.
А що це нам дасть, якщо він приїде чи не приїде до нас?
Так. Я думаю, що Україна все робить, щоб будь-який представник американського уряду, головніше це би було якийсь член Кабміну, але як Віткофф, це було особисте персональна обіцянка до пана Єрмака, який він передав вже при кінці серпня, яка ще до нинішнього дня не відбулася. Але ми, так як ми розуміємо, він зовсім покинув справах у Росії і сфокусував тільки на Близький Схід, аж поки якесь домовлення може вийти з цього.
Угу.
Угу, ясно.
Так, ну бо він є спецпредставник по Близькому Сходу. Але от чули ми ще таку новину про шатдаун. Давайте про це поговоримо, адже, власне, закладена допомога Україні в бюджеті американському, чи це вплине якось? Американському уряду загрожує шатдаун після невдалої зустрічі американського президента Дональда Трампа з представниками демократів. На ній не вдалося дійти згоди щодо бюджетних витрат. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс, повідомляє Reuters. Він звинуватив демократів у тому, що вони не хочуть робити правильні кроки, а демократи своєю чергою звинувачують республіканців у можливому призупиненні роботи уряду. Послухаємо віце-президента США.
Disagreements about tax policy, but you don't shut the government down.
У нас є розбіжності щодо податкової політики, але це не привід закривати уряд.
We have disagreements about healthcare policy, but you don't shut the government down.
Не можна використовувати розбіжності в політиці як важіль, щоб не платити нашим військовим, щоб урядові служби фактично не функціонували.
You don't use policy disagreements as leverage to not pay our troops, to not have essential services of the government actually.
Отже, пане Андрію, що означає цей шатдаун цього року та і чи вплине він якось на ті гроші, які закладені в американському бюджеті для України?
Перш за все, шатдаун почнеться сьогодні вечором до завтра, і мінімально буде вистачить до початку наступного тижня. Тільки тоді має повернутися Конгрес назад до Вашингтону. Ми навіть побачили вчора, що коли голосування було на пропонований тимчасовий бюджет, що більшість республіканців навіть не були присутні і голосували. Так само у Палаті представників Більшість з них виїхали з Вашингтону, то навіть і якщо би було якесь термінове домовлення цього тижня, спікер Палати представників не закличе, щоб вони повернулися і голосували за це. То тут ми бачимо досить впертість з боку команди президента і його партії, а з другого боку демократи, то вони шукають можливість будь-що отримати від республіканців для їх голосів. І ще не було нічого пропоноване з боку або Білого дому, або республіканців у Сенаті і Палаті представників, щоб будь-якийсь подарунок їм, щоб вони голосували за цей тимчасовий бюджет. Ваше питання щодо допомоги України. Ми бачили вже кілька shutdown під час президента Трампа першої адміністрації. Він мав три shutdown під час його першої каденції. А від того часу ми такого не мали. Ми розуміємо від потенційний shutdown, який мав бути раніше цього року, що нам пояснили, що дещо військового, яке вже є домовлено, це не має зупинитися, але є різні потреби, щоб передати ті зброї. То я не знаю, чи це існує, що це все, що вже на площі Польської Республіки, чи це перейде кордон, чи це зупиняє літаками, чи кораблями переїхати до Польщі, я не знаю. Але дещо є підплачене, дещо не є. Головне, втім, для цілого світу, <laughs> не тільки для американців, щоб якось було домовлення з початку наступного тижня, коли Конгрес повернеться після їх канікулах цього тижня.
Угу. Що ж, тримайте нас в курсі. Дякуємо вам за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами на прямому зв'язку.